другого липня Тернопільська обласна рада уже у восьме спробувала зібратись на засідання, але запрацювати не вийшло. Зареєструвалися у залі п'ятдесят п'ять депутатів зі ста дванадцяти. Спроба проведення засідання супроводжувалась мітингом під стінами Білого дому. Близько чотирьох сотень мисливців з усієї області зібрались з вимогою продовжити дозвіл експлуатації їх угідь та відкрити сезонне полювання, адже його зрив загрожує Тернопільщині неконтрольованим ростом популяції диких звірів та поширенням інфекційних хвороб. До мисливців долучилися освітяни, які через неприйняття бюджету залишились без коштів на відпочинок та початок навчального року, а також працівники швидкої, яка не має коштів ні на ліки, ні на бензин. Дев'яту спробу прийняти обласний бюджет зроблять одинадцятого липня. У Тернополі з'явився шанс пити якісну воду. З третього липня затвердили інвестиційну програму ка пе «Тернопільводоканал» на дві тисячі тринадцятий рік. Згідно з нею планують заміну водопровідних мереж та водопровідних вводів до багатоквартирних будинків, встановлення нового насосного обладнання та лічильників на водозаборах і свердловинах. Вже цього літа в Тернополі планують відремонтувати причал «Дальній». Міськвиконком виділив на це сто тисяч гривень. В ка пе «Тернопіль-Електротранс», на балансі якого перебуває причал, обіцяють забетонувати спуск, зробити сходи, поручні та огородити територію. Після завершення ремонтних робіт сюди зможуть приставати теплоходи, а тернополянам буде легше дістатися до міського пляжу. Італійський дворик, розташований на бульварі Шевченка один, потребує реконструкції. На сьогодні тут розпочались відновлювальні роботи. Вже демонтували стару каналізацію і бетонні плити, які заважали ремонту. В планах влаштувати систему водовідведення, вимостити подвір'я та встановити освітлення. Разом з тим зазнає змін і мистецька галерея «Бункер Мус», яка тут знаходиться. Ініціатор ремонту, голова мистецького об'єднання «Коза» Ігор Мамус, звертається до тернополян з проханням долучитись до відновлення італійського дворика. Хто чим може, потрібні і робочі руки, і свіжі ідеї. Клініки «Дружні до молоді» працюють в Тернополях у рамках проекту ЮНІСЕФ. З першого по третє липня вони пройшли перевірку і підтвердили свій статус та здатність вирішувати підліткові проблеми, які стосуються збереження здоров'я, наслідків вживання алкоголю, наркотиків, стосунків з протилежною статтю та багато інших. Клініки розташовані у Тернопільському обласному наркологічному диспансері, Тернопільському обласному клінічно-шкірно-венерологічному диспансері, а також у приміщенні міської дитячої поліклініки номер два. Прийом ведеться анонімно. сьомого-шостого липня тернополяни вчились танцювати в самому центрі міста. В рамках проекту DANCING WEEKENDS, організовано молодіжними організаціями, відбулись безкоштовні майстер-класи з танго, ча-ча-ча, танцю живота, брейк-дансу. Танцювальні вікенди планують проводити в Тернополі і надалі. Їх ціль – залучення молоді та підростаючого покоління до культурного та творчого розвитку, пропагування здорового способу життя, можливістю всебічно розвиватися. Читайте більше на NTER крапка нет крапка ю а.